Ай, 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 ай. Мам, а вставай, вставай. Вставай, сьогодні п'ятниця, ти що, не чуєш? Ой, все, потихоньку. Що встаєш? Мамочка, вставай. Муська, що ти там дивишся, що ти там шкрябешся? Буди її, буди. Хай йде на роботу, паштетик нам заробляє. Та ну ти, масьонічик. Я хочу бути самою кращою, самою гарнішою кіцю на світі. Боже, знов рижулька, мабуть, приходить. Та ти й так сама гарна, віж тобі це кажу кожного разу. Ай, не видумай. Після мамка краще покормиш, то після ночі щось желудок грає романс. Кабаску, да, паштетик, що там тебе ще завалялось в холодильничку? М? Да, пограйся зі мною. А то щось мусічка не хоче зі мною гратися, тільки про рижу надумає. М.
Ой, Сонічик, Сонічик, та що ти до неї вчепився? Хай думає. Наш дівчинка, піде тобі такий паштетик чи ні? Ось такий новенький.
Піде, піде, це навіть і смачніше, чим то. Я його бо люблю. Ну, я вже поїм між іншим, а ти чого тут валяєшся? Давай вставай. Ти що ти з мене хочеш, відстань. Я не хочу вставати, хочу повалятися, поніжитись. А чим? Пішли на вулицю. Ото мені надоїло, що сидіти. Та ну тобі сьогодні не хоче, мучай, мені мучай. Я ризульки розкажу. Я тобі дам розкажу, нічого ти не розкажеш. Вставай, треба прапор ти піднімай. Та й зараз поніжусь і піду. Що ти вчепився? Ти ж знаєш, який сьогодні день, Мусічко? Який? Та сьогодні ж п'ятниця, останній робочий день робочого тижня. Ура! Уля! А, уля, уля, ти що букварей не виговориш? Ми там бачимо, це так, для прикола. Ну добре, а я всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока. Прапор у п'ятницю бажаю підняти, а на вулиці прохладненько. Але ж осінь, на темно і осінь. Всім бажаю гарного дня. Та так, всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Ваша Муся, тямки-бомки, пока.